Всім привіт! Можливо, комусь буде е, корисна така інформація. Я тут а, біля адміністрації нашої. Пару днів назад подзвонив кум з фронту. Той самий кум, де пішов без астми. Е, на, ф- вже з полігону його відправили на фронт. Е, попросив сходити до нас в адміністрацію, спитати, які документи треба, якась там одноразова виплата при мобілізації. Значить так, був я в ЦНАПі, був я в Собезі, і був я в воєнкоматі, або як там воно, Т Ц К. І всі мені сказали одне те саме. В нашій громаді такої виплати немає. Мобілізованим ні одноразової виплати, ні на амуніцію в нашій громаді нема. Є тільки виплата при пораненні. Не дай Бог, звісно. Ось така ситуація. Говорю про Кременецьку громаду. Не знаю, як вона там правильно називається, ну, коротше, Кременецький район, чи як так, колишній. Ось така печалька. Присів на лавочці, кінець робочого дня. Все воно так файненько, дивіться, яка класна погодка. От таку фотографію можна на відкритку. На відкритку фоткати і виставляти, продавати за гроші. А ще, знаєте, як пахнуть квіточки з клумби. Оці от дрібненькі квіточки, то просто красота. От. Все, бувайте здоровенькі. Іду я, іду я ще на пошту. Треба платити комуналку. Чуйка в мене така, що за комуналку прилічні гроші нарахували, бо вже світло подорожча- подорожчало в два рази. Добренько, бувайте здоровенькі, хорошого вам настрою. Приїжджайте в Кременець, приїжджайте в гості, приїжджайте жити. Приїжджайте додому.